Місце Москва, метраж 80 к. Кімнати 3, бюджет 6 млн рублей, дизайн Ольга Рудакова, фото Діна Олександрова. Коротенько, з плануванням цієї квартири довелося повозитися. Основний простір виділили під кухню-вітальню. При цьому кухня вийшла прохідною і досить компактною. Іншу площу поділили між спальнею замовників і двома дитячими. Друга з них поки виконує функцію кабінету або гостьової кімнати, а з неправильною формою приміщень впоралися за допомогою систем зберігання на замовлення. Подробиця: у квартирі живе сім'я з донькою. Замовникам хотілося отримати затишний інтер'єр, але слово «затишок» все розуміють по-різному. У розмові ми з'ясували, що затишок для господарів має на увазі використання певних кольорів і матеріалів, наприклад, підлога з дошки, французька ялинка, розчарованої поверхні, велика кількість текстур дерева, плитки з ефектом кракелюра, ці спокійні відтінки, блакитний колір стін, саме блакитний, без ухилу в бірюзу, розповідають архітектор Ольга Рудакова і дизайнер Ольга Рудакова. Так, вони тезки і однофамілиці. Необхідно було запланувати вітальню, поєднану з кухнею. За фактом, це найбільше приміщення. Потрібні були дві дитячі, одна для доньки, друга на майбутнє. Зараз це кімната для гостей. Спальню з робочим місцем облаштували в найдальшому кінці квартири поруч з ванною. У ванні розмістили душову кабіну і саму ванну, а окремий гостьовий санвузол поєднали з пральнею. З плануванням була дуже серйозна робота, і це наша гордість. Взагалі, грамотне планування – запорука гарного дизайну. З простором, який правильно сплановано, працювати легко, погане ж планування не врятує ніякий дизайн, кажуть автори проекту. Замовники хотіли бачити французьку ялинку в інтер'єрі, але у вітальні для неї не було місця через специфічне розташування. Тоді її запланували в спальні і не помилилися. Коли двері в спальню відкрита, підлогу відмінно проглядається ще одна фішка – різноманіття текстур дерева. З натурального дерева виконали кухню і стільницю обіднього столу. Щоб все це не зливалося, потрібно було правильно поєднувати відтінки дерева і розмір малюнка. На кухонних фасадах він мінімальний. На стільниці вже більше і зовсім яскравий малюнок припав на інженерну дошку, розповідає дизайнер. Пол у ванній кімнаті виконаний з тика, вологостійкої дошки, його кладуть на яхтах, так як він зовсім не боїться води. Стіни в спокійній нейтральній плитці, декором стала плитка з плавним малюнком, що нагадує морські хвилі. Автори проекту доповнили цю історію великою галькою. Пощастило з будівельниками, вони змогли це дуже акуратно реалізувати. Тумба під раковину також з тика, тільки більш світлого відтінку. Раковину вибрали з травертину. Всі шафи замовні, з їх допомогою зберегли паралелі в трапецієподібних кімнатах. У кожному приміщенні передбачили місткий шафа для одягу, окремої комори немає, але є велика шафа з красивими фільонками в прохідній зоні.
Саме він доповнює той самий красивий вид в спальню з підлогою з французької ялинки. Меблі замовляли переважно у приватних виробників, готових покупних позицій мало. У вітальні встановили білу шафу-вітрину. Замовники мріяли про таке з самого початку. Він вийшов вузьким через відсутність місця, близько 23-25 см, але більше і не потрібно, щоб поставити красиві чайні чашки або страви. Шафа – це перше, що бачать господарі і гості, коли входять в приміщення. Він виглядає дуже легко і витончено за рахунок ажурних дверцят. Планування. Бренди представлені в проекті: хол, оздоблення, фарба Літлебрене, підлогове покриття, керамограніт ретро, Судіцер 9.5 меблі, консоль, Боцонцепт, пуф, Легоме декор, Ікеа, Боцонцепт, Гмгоме картина, прилетів птах. Горшунова, онлайн-галерея Смарт, кухня вітальня, оздоблення, фарба Літлебрене, підлогове покриття, керамограніт, сплитка на фартух ЧС, Сеттеценто, меблі, стільці, Ікеа, кухонні меблі на замовлення, творча артіль Доуп, килим Сандії, текстиль, Гмгоме декор, Гмгоме картини чайки, Новікован, біле вино, Спікторенко, онлайн-галерея Смарт, техніка, духовка і витяжка, Поперспер спальня, оздоблення шпалери, Інтернаціонал, фарба, Літлебрене, декор, Гмномедецька, оздоблення, фарба, Літлебрене, килим, Гмгоме текстиль, Марина Юр'єва декор, Гмгоме ванна кімната, оздоблення, керамограніт, церамічі піємме, змішувачі Гансроге, гостьовий санвузол, оздоблення, керамічна плитка, аквіпе фарба, Літлебрене, обладнання, унітаз, лаюфен, раковина, керасан ретро, змішувач Браватарт, гостьова кімната, оздоблення, фарба, Літлебрене, декор картини Юрмала, Осипова А, онлайн-галерея Смарт, Гмгоме Концепт, текстиль, Марина Юр'єва. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.